Всіх вітаю! Сьогодні презентую в оренду будинок двохповерховий, сто шість квадратних метрів, чотири сотки землі. Це у нас за містом Шкуринці, неподалік від району Академічний. Тобто від Т Ц Барбара там хвилин п'ять ви вже на місці. Ми знаходимося на другому поверсі. Це там у нас як зала така з диваном, окремо може там бути кабінет, Wi-Fi роутер і на другому поверсі ще спальня така. Тут кондиціонер, щоб не було вам жарко. Спускаємося на перший поверх, дерев'яні сходи. Зверніть увагу на розташування, тобто якщо дітки маленькі чи навпаки старенькі люди, то да, не дуже підійде. На першому поверсі у нас дві спальні. Ну, така вона як дитяча тут. Висота яка. У мене зріст метр сімдесят. Десь два з половиною, я думаю. А ви вже дзвоните нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Е, грубка залишилась, тобто в будинку газове опалення, але грубку, да, на такі часи і недаремно, думаю, це зробили і залишили. <clears throat> Ось тут у нас камін, який може весь будинок обігрівати, якщо обережно користуватися. Ну, тут так зала, ну, це третя спальня. Тобто загалом велика така, тут диван, роз... диван розкладається, крісло. Там як може бути дитячий чи кабінет, і зверху ще спальня. То три, три спальні йде. Ванна кімната, кухня. Ванна, кухня. До речі, тут в новому ремонті, після власників, тільки ні разу не здавалося, ніхто ще не жив. Тобто вони виїхали, зробили косметичний ремонт і в такому вигляді здається. Ось автономне газове опалення. Ну, техніку ви бачите, мікрохвильовка, холодильник, пральна машина. Тут на ще при вході така зона. І ось тут можна побачити, що у нас розріджувач. І вам ще коротко покажу ділянку землі. Автоматичні ворота. Ось сам будинок. Він утеплений. Караїд, мінвата. І от задня ділянка, качелі, мангальна зона, лавочки, там сарай. Ну, не буду вам вже показувати, але задній двір показав. Все, дзвоніть, пишіть, зручний час для вас покажемо.